Брудний кеш 2 набрав на Ютубі 700 тисяч переглядів або може навіть більше, але його було видалено. Видалено його через скарги якихось людей. Ці люди вважають, що неможливо оприлюднювати інформацію про українські ФОПи, через які було виведено 200 мільйонів гривень. Ну, фактично просто вкрадено. А чому ми не можемо викладати на YouTube інформацію, яку знайшли у відкритому доступі в інтернеті, мені не зрозуміло. Але YouTube видалив наше відео. Я з цим категорично не згодний, ми подали апеляцію до YouTube, але мені все зрозуміло. І минулий фільм, ми це не афішували, але це було. Кирил Шевченко намагався зняти з YouTube. І цей фільм так само потрапив під скаргу. Кирило Шевченко, голова НБУ, звертаюся до вас. Зупинити розповсюдження інформації неможливо. Навіть якщо нам доведеться виправити фільм або перезняти його якусь частину, ми все одно залімо його на канал і все одно будемо розповсюджувати. На даний момент текстовий та відеоваріант розслідування вже розійшовся по всьому світу. Його пересилають один одному поважні представники Міжнародного валютного фонду, люди з дипломатичних кіл, люди з Державного департаменту США, багато фінансистів та експертів фінансового ринку, в тому числі міжнародні. Все, ну, <laughs> будь-які скарги до Ютуба насправді вже ні до чого не призведуть. Це безглузде заняття, але окей, вам нема що робити, ви будете займатися саме цим. Розповсюдження інформації не зупинити. Ми залімо фільм ще раз, або відновимо цей, або зробимо ще щось. В кінцевому результаті вам доведеться все одно піти у відставку, а потім сісти у тюрму. До побачення. А з вами був Антон Швець, тот самий, на честь якого названий канал Швець. Підписуйтесь на цей канал, бо тут будуть ті відео, від яких фігуранти цих відео будуть справді підгорати. Підгорати вони будуть так, що будуть намагатися завалити наш YouTube скаргами. Але в них нічого не вийде. Підписуйтесь на канал. З вами був Антон Швець.